Всім привіт! Для того, щоб додати на свій сайт віджет Facebook, необхідно зробити декілька неважких кроків. Для початку ми перейдемо по посиланню, яке ви можете знайти в нашій текстовій інструкції developers dot facebook dot com. Потім у сторінці, що відкрилася, ми знаходимо U R L-адреса сторінки Facebook. Сюди ми вводимо нашу сторінку і при першому кліку на «Отримати код» ми можемо побачити, як буде виглядати наш віджет. Також ми можемо налаштувати його, слідкуючи рекомендаціям. Після налаштувань ми натискаємо «Отримати код». І у відкрившомуся вікні ми копіюємо текст з другого кроку. Тепер переходимо на наш сайт, панель адміністратора. Знаходимо контент, сторінки, потім знаходимо блоки і шукаємо банер зліва три Facebook. Натискаємо на нього. Можливо, там вже є якісь дані, ми їх просто замінимо. І шукаємо джерело. І в даному вікні вставляємо той код, який ми копіювали. Зберігаємо. Також необхідно перевірити, щоб даний блок був включений. Заходимо у дизайн, блоки в лівій колонці і шукаємо банер три. Вмикаємо його. Натискаємо ОК. І тепер давайте перевіримо. Перейдемо на наш сайт. І, як ми бачимо, віджет Facebook успішно доданий на наш сайт. Дякую, що обираєте Solomono.